DrovokolRivne, в нього сьогодні день народження. Він ще не знає, але ми їдемо не просто так з подаруночком. Кружка наша гарна, фірмова. Мгм. Ось так гарно привезли п'ять і п'ять складометра клієнтові, якого сьогодні день народження, а це від нас подарунок. Бажаємо вам щастя, здоров'я, і гарних дров, і теплої зими, і миру. Видно? Краса, ні? Просто ле- лепотень. Лепотень. Гарно, дуже гарно. Дуб по колу стандарт. Отака кучка п'ять і п'ять складометра. Дивіться, ось так має виглядати п'ять і п'ять складометра. Якщо вам привезли таку кучку і кажуть, там сім чи вісім, то угу. Ну ви поняли.